Вітаю вас на каналі, мене звати Оксана. Ми з вами зустрічаємось у місяці лютому. Сьогодні вже п'яте лютого. І по стандарту я вам покажу, що я починаю. Ось так виглядає моя аніме-робота. Зняла її з п'ялиць, вона, звичайно, що пом'ята. Але покажу вам. От вишито тут тридцять один відсоток вже. Ну, і ще вишивати і вишивати. <laughs> І ще одну роботочку покажу, з якою я перейшла в місяць лютий. Та, що тут у мене близенько. Оця робота тут вже вишито сімдесят відсотків. Отак вона виглядає. Ну, і в цьому включенні, напевно, все. В наступному включенні покажу, що ще вишивається, що ще просувається. До зустрічі в наступному включенні. Доброго ранку, сьомого лютого. У мене сьогодні сьоме лютого. Показую вам котиків. Я задумалась зараз, напевно, вимкнусь, подивлюсь, чи зберігається моє відео, і знову включусь до вас. Поки все добре, все зберігається. Отже, показую вишитих своїх котиків. Моя частина Робіна завершується. Я, напевно, не показувала вам всіх котиків, але зараз ми подивимось. Це перший котик, якого я вишивала, сіренький. Мені пощастило, їх лише два. І другий мені попався. І це другий котик, якого я вишивала. Так, подивилась і думаю, я, напевно, тут на цьому котику забула зробити білим два стібочки бека. Напевно, треба буде доробити. Подивитись у схему. Так, і покажу я вам усіх котиків, які зараз вишиті, бо мені здається, що я не показувала. Ось якраз другий котик, який вишитий, і ось такий ще котик. Все, решта закінчилась. <clears throat> Тепер буду відправляти далі. І я ж таки так і не вибрала собі подаруночок, то я вважаю, що тепер вже можна вибирати, оскільки я своїх котиків відшила. Мені подобаються оці два кольори.
Але й фіолетовий гарний. Добре. Вже буду вибирати з цих двох. Тут, напевно, якийсь маячок. Тут щось таке. Таке схоже, напевно, більше на голочки. Що обрати? <laughs> Що ж обрати? Що ж обрати? Добре, рожевий оберу. Акуратно не виходить відкрити, тож буду неакуратно відкривати. Я так думаю, що тут голочки. Зараз подивимось. Не хоче так. А тут маячок. Тут маячок. Дивіться, який гарний. Дуже гарний. Вже шарудіти, то до кінця шарудіти, правильно? Вам подобається стіл, який я вам показую? Напевно, повинен подобатись, бо ви на нього дивитесь. Ось, дивіться, яка гарна. Дуже гарно. Це перший маячок у мене такий. Дякую Олександрі за Робін за такий подаруночок. Класний. Ну і тепер можна до наступного включення. Покажу вам тепер свої просування за цей тиждень. Вітаю вас! Ми з вами зустрічаємось двадцять третього лютого. Так довго я не включалась. Зараз в мене дуже багато роботи, і я не знаю, коли наступне буде наступне включення.
І я не пам'ятаю, на чому я завершувала минуле включення, тож я покажу, що є на зараз. І будемо рухатись далі. Я піду вишивати. Сподіватися, що вишивки буде більше. Ну, а ви в кінці місяця подивитесь. Отакий я вам низ показую, бо тут я й вишивала. Оце, оце все в мене додалось, мені так здається. Ну, ви у включенні то побачите, що там в мене додалось. Скільки зараз вишито, звичайно, що я не знаю, я не підготувалась. Але е, вийшла, вийшов ось е, цей номер ниточки тридцять сім сімдесят, він вийшов. Що добре і прекрасно. Напевно, тридцять три або тридцять п'ять відсотків тут готово. І ще одна робота, яку я вишивала і яку я вам покажу і розкажу. Про цю роботу буде трошки більше розповіді. Це ось ця авторська схема від Галини Галарді Дизайн. Тут у мене не вистачало ниточок з останнього включення. Тут було щось шістдесят вісім чи шістдесят дев'ять. Я докупила нитки, які мені треба було. І в мене сьогодні, двадцять третього числа, фініш. Всього в цій роботі чотири тисячі сім хрестиків і двісті п'ятдесят три стібочка беку. Я вишивала її, напевно, два місяці. Я хотіла, тоді як починала її вишивати, то я казала, що вона дуже мені так імпонує, оскільки я особисто готуюсь, готуюсь до Нового року, до цих свят новорічних. Хочеться все так швидше повишивати, більше повишивати. Цей настрій, чекаєш снігу, тоді снігу немає, чекаєш просто такого настрою. <laughs> І все це проходить швиденько. І ти вже, от так, як, наприклад, сьогодні, вже кінець лютого, і де ті свята? Де той Новий рік, що ми так чекали, і, і Нервуєшся просто, як то злишся, що так чекаєш, чекаєш, а, а він вже пройшов. <laughs> Ну, особисто я. Тому цей дизайн мені такий дуже, дуже такий, як то, в мене, знаєте, крутиться в голові оце вайб, такий вайб, але то не те мається на увазі, а це атмосферний. О, оце для мене дуже такий атмосферний новорічний <laughs> сюжет. І я рада, що я його завершила, що е, нарешті вже в мене в цьому році є фініш. Такий мій, бо котики, то вони поїхали далі, то вони, ну, теж фініш, але не мій. У мене якийсь такий котячий сезон почався. Ну і це на сьогодні все, що я вам хотіла розказати про цього котика. Нарешті вже я зазняла відео, щоб можна було вишивати далі. Ну і до зустрічі. Не знаю, коли ми з вами зустрінемось, чи буде включення, чи вже ми зустрінемось в кінці місяця, або може вже й на початку наступного. Не знаю, як у мене там вийде, що вам показувати. Тож, до зустрічі в наступному включенні. Вітаю вас у завершальному відео за лютий. Зараз отак вам покажу всю цю велику красу. Ось так вона виглядає. І а, влаштую камеру, і тоді вже будемо продовжувати з вами спілкування. Отже, лютий місяць завершую я в цій роботі з сорока відсотками. Буду продовжувати її вишивати. Більше я за цей час не вишивала нічого. Нанесенку не буду показувати, бо там не додалось нічого. І що вам зараз покажу виграш свій у лотерейці і те, що я замовляла собі в групі у Вайбері. Ну і все. Більше таких просувань і розповідей, напевно, нема що розповісти. Це і всі новини, які стались за цей час. Так як я і казала, було дуже багато роботи, тож і багато про що розповідати нема про що.
Зараз, що я зараз зроблю? Зараз вам покажу е, те, що я замовляла. Це я прибираю, вам показала, з чим завершую лютий. Так, ось такі два види мережева я замовила. Це подаруночок. Тут погано видно, але я його буду відкривати вже тоді, коли дойде черга до рушників, бо зараз розмотаю, і так воно буде лежати, буде мене <clears throat> соромити. І от такий шнурок ще замовила собі, спробую на чобіток. А зараз покличу свою помічницю такий, і розпакуємо подаруночок, який я виграла в лотерейці. Тож, виграш у лотерейці запакований. Зараз відкриємо і покажу вам, що я там виграла в лотерейці. Лотерейка відбувалась у Марії Юркевич. Посилання я залишу. Це її новий набір, нова схема. <laughs> Ми на радощах впали. Ось такий гарнезний, ще й бісер, виявляється, тут є. Гарнезний набір. Дякую, Марія, за чудовий подаруночок. Відкривати буду, коли буду вишивати, бо він мене буде тривожити. <laughs> І все, такі от у мене були новини за місяць лютий. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному місяці. Це буде Україна.